Навчаються дистанційно, е, навчаються, школа працює в штатному режимі, е, контрольований процес, е, по великому рахунку, все в рамках законодавства. Але те, що я бачу, спілкуючись з дітьми, то їм хочеться в школу, їм хочеться до колективу, їм хочеться до спілкування, цього їм не вистачає саме більше.
Школа номер тринадцять – один з небагатьох навчальних закладів Прилук, який не має власного укриття, що є обов'язковою умовою очного формату роботи. Ба більше, відповідної споруди, з власником якої можна було б укласти договір і водити туди дітей та педколектив у разі сигналу повітряної тривоги, немає навіть у стометровій, як того вимагає законодавство, віддаленості. Тому наразі влада Прилук активно працює над можливістю будівництва захисної споруди для тринадцятої школи. двадцять першого вересня на місце виїздила спеціально створена комісія, до складу якої входять фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій, будівельники, представники управління освіти та депутати міської ради.
Позавчора на засіданні бюджетної комісії розглядалось питання необхідності будівництва захисної споруди на території загальноосвітньої школи номер тринадцять, так як тут зовсім відсутні споруди даного призначення. Попередньо депутати були не проти такої ідеї. Сьогодні ми виїхали на місце, подивились на місце. Дійсно, можливість територіально є будівництво такої споруди. Потрібно запрошувати профільних спеціалістів, щоб дивились по мережам. І я вважаю, доцільно починати займатися цим питанням. Це дасть можливість відновити навчальний процес у школі.
Якщо фахівці відповідних служб погодять будівництво укриття на визначеному місці, далі.
Справа за депутатами, за виділенням коштів і за початком робіт. Діти чекають, школа чекає. Я надіюсь, що це буде зроблено швидко.
Слід зазначити, що у загальноосвітній школі номер тринадцять навчається триста шістдесят троє дітей, поки що дистанційно.